З днем народження! Від щирого серця хочу побажати тобі щастя і добра, успіхів у всіх починаннях і процвітання в справах, сімейного благополуччя і вірних друзів. Нехай виконуються всі твої мрії. Неприємності обходять стороною, а радість і удача будуть вірними супутниками все життя. Бажаю, щоб тебе оточували тільки улюблені і люблячі люди. Завжди був достаток і душевне тепло. З днем народження!